Щороку державне підприємство "Золочівське лісове господарство" проводить професійні змагання звалювальників лісу. Спочатку в лісництвах серед всіх працівників вибирається кращий звалювальник, потім ми робимо загально лісгоспівські змагання. В цьому році змагання проводяться в Сасівському лісництві, шістдесят другому кварталі. Від є представники всіх лісництв. Змагання проводяться з метою вдосконалення професійної майстерності звалювальників лісу, бо на сьогоднішній день дана професія в лісі дуже небезпечна, дуже багато є ну, випадків, де внаслідок неправильної експлуатації бензопил, порушень правил техніки безпеки стаються нещасні випадки. З метою попередження нещасних випадків ми проводимо кожен рік змагання на п'ять, розділяємо їх на п'ять етапів. Перший етап – це звалювання дерева. Основна мета – це правильно зробити підпил, правильно спиляти, щоб не пошкодити деревину, бо дерево росте сто років і бензопильщик протягом трьох хвилин може його із високоякісної ділової деревини зробити дрова внаслідок неправильних якихось операцій. Другий етап – відокремлення сучків від дерева. Основна мета – то правильність, відповідно до ГОСТу висота сучка не більше п'ять міліметрів і непошкодження ділового стовбура. Якщо більше зарізано, глибина стовбура пошкоджена більше як п'ять міліметрів, теж знімаються штрафні очки. Точність розкрижування дерева. Робиться паралельний різ зверху до половини, потім знизу до половини, щоб точно провести вимір довжини дерева. І в такому ж самому випадку перпендикулярність різу. Там теж є відповідні правила, і за відхилення від норми нараховуються штрафні очки. І переможці будуть премійовані. За перше місце сімсот гривень, за друге місце п'ятсот гривень, за третє місце триста гривень. Ну і кожен учасник змагань, як заохочення, буде получить сто п'ятдесят гривень премію. Переможець е, змагання лісгоспу прийме участь в змаганнях, які будуть проводитися двадцять першого червня е, в Сколівському лісгоспі, обласні змагання. Переможець обласних змагань поїде на загальнодержавні змагання, які будуть проводитися під егідою Державного комітету лісового господарства. І переможець вседержавних змагань їде на світові змагання, які проводяться щорічно. Є такий вид змагань. Може, він мало транслюється в засобах масової інформації, але то є досить цікаві змагання. І, і там премії вже ну, досить, досить серйозні, досить солідні. Є люди, які Тренуються для того і професійно займаються даним видом змагань. Я думаю, що може колись і наш учасник попаде на такі змагання. Перше місце.
Нагороджується грамотою і грошовою премією.
Вітаю.
В розмірі сімсот гривень.
Також від,
Жніть, а хто я знає.
Також від магазину "Комора" подарок переможцю.
Ні, ні, на шию, на шию.
шию, ну а як же?
Його там не видно буде.
О, фотографію.
Буде видно, він буде маленький.
Вечерковський Ігор.
Вітаю. Вітаю. Успіхів. А це від лісгоспу.
Знову ж таки від магазину "Комора" подарок.
Третє місце Стець Роман.
Вітаю.
Діти, он каску на столі донесіть сюди.
Вітаю. Дякую. Так.
А.
Та Штілівська там така теж.
Знову ж таки від магазину "Комора".
Так.
І ще один приз за третє місце
Володимир Михайлович, щоб вже всі мали однакові.
від фірми "Штіль".
Носити, носити в лісі, користуватися.
Третє місце вигідніше було зайняти.
Офіційний дилер в Золочеві. Комора називається фірма, так?
Магазин.
Магазин. Це офіційний дилер фірми "Штіль". Офіційні дилери працюють в районних центрах.
Продукція в нас тільки оригінальна, тобто ми не займаємося ніякими дурницями. Хто в нас вже був, знає, що ланцюги, шини, пильники завжди, завжди приходять, завжди раді. Кажіть, що ми з, ви ж з Золочівського лісгоспу, завжди готові вам надати знижку.
Ми маємо знижку. Лісгосп має знижку, домовлено.
Ну і знову ж таки я кажу, чим більше ви до нас, тим більше ми вам.
Золочів нет.